Вітаю! В нас сьогодні цікава комп'ютерна тематика. Двоє моїх найкращих підписників мені задонатили комп. І тут ми вже під'єднали всі дроти. Залишилося тільки під'єднати жорсткий диск, D V D-ROM і флопі диск. Як то кажуть, бензин ми підкачали і стартуємо. Ось такий компік в нас. Має два ядра по два і вісім. Ну, пам'яті малувато, але слава Богу, що в нас є. два гіга тільки пам'яті. І все. Так що дякую моїм підписникам. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів у житті і всього-всього найкращого.